Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Ясенів-Пільний в Івано-Франківській області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Ясенів-Пільний – село в Україні у Городенківській міській громаді Коломийського району Івано-Франківської області. Відстань до міста Городенка – шість кілометрів, до міста Івано-Франківськ – сімдесят кілометрів, до міста Чернівці – п'ятдесят п'ять кілометрів.
Продається газифікований, затишний цегляний будинок з гарним ремонтом на ділянці двадцять шість сотин, загальна площа будинка сто тридцять один метр, має чотири кімнати, ванну, санвузол. Зроблений ремонт на першому поверсі, в двох кімнатах, кухні, ванні, коридорах. Біля асфальтованої дороги. В кінці городу стадіон, через дорогу кладовище. Центр села – три хвилини ходьби до магазинів, школи, сільської ради. Інфраструктура – до п'ятисот метрів. Центр міста, аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, дитячий майданчик, відділення пошти, ресторан, кафе, школа, магазин, кіоск, кінотеатр.
Ціна – тридцять тисяч євро. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.